Вітаю вас, шановні пані та панове! Справжні кулінарі та кухарі завжди шукають найліпші варіанти приготування улюблених страв. Пробують різноманітні рецепти, спеції, приправи. Сьогодні я хочу представити вам одну з найкращих марок в категорії універсальних приправ на міжнародному ринку – це бренд Kucharek. Продукти польського виробника знайшли своїх прихильників у різних країнах по всьому світу. Виробник Kucharek працює на ринку вже більше двадцяти років. За всі ці роки багато разів став лауреатом та призером багатьох конкурсів серед харчових продуктів в категорії універсальних приправ. Марка Kucharek пропонує не тільки універсальні приправи, а й бульйонні кубики, рідкі приправи до супів, сухі овочеві приправи та соуси швидкого приготування у виді сумішів. Асортимент продукції Kucharek охоплює приправи для супів, приготування м'яса, риби та морепродуктів, картофелі фрі, макаронів та грибів, а також, звичайно, універсальні овочеві приправи, які надають будь-якій страві неперевершений смак та аромат. Продукція сертифікована та підтримує усі європейські стандарти якості та безпеки вживання. Вона відноситься до натуральних продуктів високої якості, без консервантів та без синтетичних добавок. Приправи Kucharek можуть вживати і у вегетаріанській та веганській кухнях, тому їх використовують кулінарі та професійні шеф-кухарі по всьому світу. Спробуйте і ви найкращі приправи від відомого перевіреного виробника до ваших улюблених страв. Замовляти такі продукти можна звичайною доставкою без необхідності вибору холодної температури. Якщо у вас є питання, задавайте їх, будь ласка, в коментарях. Слідкуйте за нами в соціальних мережах та Ютубі. Бажаємо успіхів та до нових зустрічей! З вами була Наталя.